Чому люди не можуть відпустити минуле? Будь то ситуації, будь то відносини, будь то якісь події. На мій погляд, є декілька причин. І перша, в тому минулому було дуже гарно. Це відчуття такого щастя, до якого людина постійно повертається. Але часто в теперішньому не вміє, не може, не хоче створити те, що колись їй вдалося створити в тому минулому. Друге, і мені здається, це якраз друге і є приводом, чому люди зависають і нічого не роблять, коли вони повертаються в минуле і там шукають винних. Хто винен в тому, що вони не отримали вищу освіту, хто винен в тому, що вони не побудували відносини, що вони не зберегли відносини. І дуже велика кількість картає себе за те, що там чогось зробила не так. Важливо пам'ятати, що людина в точці, де вона знаходиться, вона завжди буде робити най-найкращий вибір, який можна було зробити в тих реаліях. І якщо ця думка є, і є то прийняття, що там був найкращий вибір, то тоді людина відпускає і рухається вперед. Якщо ні, немає того прийняття, звісно, будуть претензії до себе і до інших людей. І це спонукає людину до такої позиції жертви, коли вона буде незадоволена тим минулим і буде за нього триматися, бо так їй зручніше. Зручніше за свої невдачі собі пояснити, чому саме так, замість того, щоб взяти звідти якраз досвід і рухатися вперед. Третій, є, можливо, в тому минулому емоційна прив'язка. І до тих емоцій людина повертається. І часто, коли саме емоційна прив'язка, це така асоціація спрацьовує, і людина ніби занурюється в той стан, в якому їй було гарно. Три таких моменти, на які би я звернула увагу. Що ж робити? Як же його відпустити? По-перше, зупинитися і навчитися усвідомлювати і контролювати свої думки. Як це робити? Ну, сказати собі стоп, підожди, давай розберемося. Ну, взагалі, в тому минулому, що було гарного? Який висновок я можу з того зробити? За рахунок того минулого, чому я зараз навчилась або навчився? За рахунок того минулого і тих ситуацій, які були, що в мені змінилося, в чому я потужніша стала? Чому я прям наполягаю дати собі відповіді на ці питання? Бо все, що з нами відбувається в житті, воно для того, щоб ми себе покращували, воно для того, щоб ми більш себе пізнавали і ставали щасливими людьми. Бо кожна людина, вона приходить в цей світ для того, щоб бути такою щасливою людиною. Але тоді питання, а бути щасливою де?
В минулому, в теперішньому чи в майбутньому? В теперішньому, бо є зараз, тут, і ми не знаємо, що буде потім, є сьогодні. І як же тоді цьому навчитися? Ще раз кажу, зупинитися, задати собі питання, зробити висновок і далі спитати, що я можу сьогодні з того минулого запропонувати собі, втілювати вже в життя і рухатися далі. Там, де емоційна прив'язка, знаєте, я за те, що в житті все, в принципі, є, це енергія. І якщо є емоційна, це енергетична така прив'язка, то її для себе розривати і не думати про те, як розірвати. Є дієвий такий спосіб, він в візуалізації цей спосіб, коли ви можете уявити себе, ситуацію або людину, на яку ви реагуєте, яку ви пригадуєте, і уявити оцей зв'язочок енергетичний між вами і між тою людиною. Скоріш за все, він буде у вигляді, можливо, канату, можливо, не знаю, ниточки, можливо, не знаю, якоїсь дороги, тут вже, не знаю, самостійно приймаєте те рішення. В залежності від того, який цей зв'язок, ви можете взяти будь-який інструмент, який допоможе візуально нібито розірвати цей зв'язок. Це може бути, якщо нитка, це можуть бути ножниці, якщо це, не знаю, певний канат, то це може бути там та ж пила. І просто подумки зробіть це і розріжте цей зв'язок, подумки. Дозвольте собі це зробити для того, щоб рухатися далі. Я знаю, що більшість людей зараз сидить і думає, ну а я не готова відпустити, я не готова цього зробити. Тоді задайте собі питання, а що вас там тримає? В чому вигода для вас зараз повертатися і повертатися і повертатися в ті думки і не бути продуктивним зараз? І дуже часто там якраз стоїть, ну, неготовність брати відповідальність, неготовність створювати своє життя. Але в коучингу є якраз один із принципів – це зміни неминучі. Я дуже часто говорю про те, зміни, інколи ми їх не помічаємо в моменті, але підійдіть до зеркала, подивіться на себе, подивіться на очі, на шкіру, на обличчя, да, на вираз обличчя. І ви побачите, що ви зараз не та або не то, якими ви були навіть 5 і 10 років тому, а ви змінилися. І якщо ви нічого для цього не робили, то це зробив час. Час впливає на нас. Ми можемо впливати на нас. Часу дано всім однаково. І тут питання, або ви будете впливати на зміни, або зміни будуть впливати на вас. Тому кожного разу, коли ви занурюєтеся в минуле, і шукаєте в тих ситуаціях і не відпускаєте для себе якесь виправдання, задайте собі питання, а скільки часу ви ще готові витрачати свого часу, свого життя на те, щоб думками знаходитися в минулому і не жити зараз? Скільки? Рік, 5, 10, а може все життя? А де ж тоді те життя? Кому відгукується, звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Готова з вами обговорювати.